Стратегічними питаннями займаюся і саме як систематизацією і будуванням бізнеса. Тому мої такі профільні напрямки – це запуски бізнесів, виходи на прибутки, на інші ринки і так далі. Найбільший мій кейс, ви його всі знаєте, хто живе в Україні, то якщо ви знаєте компанію Sisters Aroma, це мій найбільший кейс, я там була <clears throat> комерційним директором, всі продажі, всі-всі з нуля, то ви знаєте, що це
Дуже приємно.
ну, не тільки моя заслуга, але стратегічно моя, а все інше дякувати тій команді, з якою я працювала, да, що вони це все реалізували, всі задумки, які мають бути.
<laughs> Так. Мгм. Супер. Супер, супер. Дякую, Наталя. Дякую. Ось у нас вже тут трошечки почалася певна дискусія, в якому плані, з тих запитань, які мені прислали. І, відповідно, перше таке питання, в чому ж різниця взагалі жіночий чи чоловічий бізнес? Є певні такі міфи, я ось зараз їх нагадаю, просто їх ключових три міфи. Що таке, ну, як міфи про жіночий бізнес? Перший той міф, що жінка взагалі не може бути бізнес-леді, не може займатися бізнесом. Чому? Тому що вона дуже емоційна. <laughs> Ось це такий перший міф.
Зараз розкажу, як в мене це відбувалося. Я була дуже молода ще, ти тільки народила дитину, і я вийшла після декрету працювати, і одна дуже відома в Україні людина, в якої я працювала, вона мені сказала, що він не вірить у жінку-менеджера. Ось, ну він прямим текстом мені сказав, і тому я майже рік працювала, виконуючи обов'язки, тому що він не ставив мене на завідувачку. Ось.
Мгм.
І через рік на загальних зборах він сказав, що я довела те, що жінка може бути менеджером.
Мгм.
І це було прилюдне признання. І для мене це був показник тому, що жінка може бути. Насправді я більше вірю в жіночий бізнес, ніж чоловічий, бо жінка дуже така гнучка, flexible.
Мгм.
Вона в неї дуже розвинена інтуїція. Якби не моя інтуїція, я не знаю, були б в мене такі результати чи ні.
Мгм.
Чоловіки, вони дуже неповороткі. Є чоловіки дуже гнучкі, є. Але це не стосується бізнесу такого структурованого, тому що вони не хочуть рушити структури. А жінки, вони готові піти на якісь зміни і зробити так, як вони відчувають. І це високий плюс.
Супер, Наталя. <laughs> Да. Бо просто вже ти відразу почала переходити на другий такий міф, який розкривається, да? І я трошки ще зупинюсь на першому. Моє особисте розуміння і бачення бізнесу, також у бізнесі вже достатньо років, і розумію, що наша перевага жіноча в першу чергу через те, що ми емпатійні.
А емпатія, емоційний інтелект – це, ну, на сьогоднішній день це те, що нас відрізняє від чату GPT, ну, як мінімум. <laughs> Тобто, якщо говорити про сучасність, про те, що рухаємо вперед, так, ми маємо бути в курсі там сучасних подій, якихось інновацій, технологій і так далі, застосовувати їх в житті. Але насправді ось ту внутрішню нашу сутність, все одно людині потрібна людина. Будь-який бізнес, який би він там не був, ну, звичайно, його, я так думаю, років через декілька можна буде настільки роботизувати, що можна буде працювати. Да, і, до речі, в мене вже навіть є клієнти такі говорять, так, он у нас через чат GPT можна коучингом займатися або психологією, там тебе розкопають краще, ніж будь-хто. <laughs> Насправді можна, але один нюанс дуже важливий, це якщо людина вже настільки прокачана, і вона не буде спригувати. Коли у нас живий контакт, людина працює з людиною, як ото очі в очі дивимося, то тоді ми точно не спригнемо. Ми маємо або визнати, що ми не хочемо відповідати на це запитання, або розмірковувати над стратегією, над чим завгодно, або ми визнаємо і ми дійсно працюємо. А це буває боляче. І саме тому <laughs> оцей такий перший міф.
Я погоджуюсь повністю з цим, але погоджуюсь, що ШІ ніколи не замінить людину, і тому людині важливо спілкуватися з людиною. Знаєте, навіть є такі дослідження, що зараз найбільше цінується навіть не IQ, а EQ, емоційний інтелект.
Так. Так.
І зі свого досвіду скажу, що в команду я набрала людей тільки по софт-скілам. Ну, якщо мені тільки потрібна була вузько направлена якась людина, яка є на ринку, там дуже обмежена кількість таких спеціалістів, тоді по хард-скілам, а так тільки по софт-скілам. Навчитися, що робити, я можу, а ось тримати колектив.
Розуміти людину, да. У нас тут вже дівчатка пишуть, дякую вам, що жоден комп'ютер не замінить живе спілкування з тим же психологом, будь-з ким. Це однозначно, це точно. Тому люди все одно, поки є людство на планеті, ну я так уже <laughs> фантастично поговорю, поки нам потрібно, все одно будуть живі люди. Ну, принаймні, як мінімум, більшості народу, це точно. І ось уже про другий міф, про який Наталя вже почала говорити, де те, що чоловіки, вони там більше такі неповороткі, це ось якраз другий міф, що треба бути в бізнесі, треба бути певною жорсткою, ну, такою напористою, да, для того, щоб заробляти. І, Наталя, з дозволу, поки слухала тебе, що чоловіки більш такі як пруть як танк, я вибачаюсь, да? А в мене інша, в мене трошки інша метафора народилася, знаєш, яка в океані чи там в морі, будь-де завгодно.
Да.
Чоловічий бізнес – це такий величезний лайнер, такий красивий, да? Але щоб йому розвернутися і змінити курс, йому треба ого-го скільки часу. А жіночий бізнес – це така, знаєш, як от яхта, можливо, така модна, красива, яка юрка, швидка, і в той же час вона також отримує результати. Ну, оце мені така метафора.
Скажу, насправді, ми не знаємо, як би було, якби жінка була за кермом цього лайнера великого. Чому? Тому що
Ну, чисто по фізичним законам все одно в нього більша швидкість для розвороту.
ось. Чому? Тому що, на жаль, на превеликий жаль, ще досі чоловіки не запускають жінок в корпоративний бізнес. Ось. І тільки жінки, які є спадкоємцями, вони займають ці позиції.
Угу.
Ось. По праву народження, так як би сказати. І це дуже прикра ситуація, тому що, я скажу так, за кожним чоловіком завжди стоїть жінка. Я працювала з дуже відомими людьми, бізнесменами, які володіють багато промисловості і так далі. І якби в них в команді не було жінок на ключових позиціях, в них би той бізнес не вдався, тому що чоловіки, вони дуже сильно стопорять, тому що у всіх компаніях найбільші батли були, коли треба було щось змінити, і чоловіки, вони рахують риски, втрати і не рухаються, поки вони все порахували, вже все змінилося, і треба заново рахувати.
Угу.
І тільки завдяки жінкам, які працюють в команді,
Угу.
вони могли досягати таких результатів. Хоча вони ніколи майже це не визнавали, дуже рідко, там, ну, буквально там за всю мою кар'єру, можливо, там разів 5 чи 6 вони сказали, що це завдяки ось рішенню цієї, цієї чи цієї.
Супер, да.
Ось.
Супер, да. Ну, це дуже також важливо. І з одного боку, можливо, не кожна жінка і хоче тієї величної кар'єри. Ну, можливо, я зараз не говорю в цілому. Є ті, хто хочуть, і вони, в принципі, прагнуть і, можливо, досягають якихось моментів, але в переважній більшості, коли спостерігаєш, я також мала неодноразову змогу спостерігати, як рухаються стратегічно бізнеси, розвиваються чоловічі, дивлячись на це зі сторони, так взагалі інколи здається, що два хлопчиська зібралися в пісочниці, і в кого більша машинка, і вони оце <laughs> намагаються собі там довести між собою. А всі інші, вони інколи відбувають, ну, в якості спостерігачів. Хто переможе, відповідно, хто буде керувати, хто буде давати вказівки, того й будемо виконувати. Ну, багато всяких нюансів є, але ось третій міф, який надзвичайно цікавий і суперечливий з одного боку, з іншого боку, все ж таки доведено там всякими топами, підсумками і так далі. Третій міф говорить про те, що жінки бояться великих грошей. Наскільки це правда? Ну, якщо дивитися по рейтингам по заробітку, дійсно, там більшість чоловіків.
Ну, тому що це склалося історично, це не тому, що жінка... Я не думаю, що жінки бояться великих грошей. Це абсолютний міф, тому що жінки, вони найбільше і найякісніше можуть керувати грошима. Якщо ви подивитесь на посадах фінансового директора, бухгалтерії, і там тільки жінки працюють, тому що вони скрупульозні до цього, вони бачать деталі, і вони розуміють, як ці гроші працюють.
Мгм.
Чоловіки, вони спираються завжди,
Я не боюсь.
зараз трошки мізогінічно, але я просто довго очень працювала з чоловіками, ось, і я бачила це все зсередини, і жінки точно не бояться великих грошей. Більшість жінок, їх просто не випускають туди, де би вони могли проявитися найкраще. Ось, і коли вони доходять до якогось певного рівня, з'являється хтось, хто каже, я тобі допоможу. Ти жінка, я тобі допоможу, я все зроблю сам. І так воно виходить. І тому, насправді, з цього вийшов міф, що жінки не вміють керувати великими грошима. Ну, я думаю, що це неправда. Абсолютно. Це просто вообще неправда.
<laughs> Дівчата нас ось підтримують, говорять, що не бояться великих грошей, і нам також <laughs> дякують за якісь нюанси. Супер, дякую. Тобто ми три міфи розібрали. А ось ще такі моменти, ну, скажімо так, чи можна виокремити, в мене є своя гіпотеза, а ось бізнес-експерта, чи можна виокремити якісь конкретні риси, от, які характеризують, що це уже бізнес, скажімо, ну, є різні життєві етапи розвитку бізнесу. Будь-який бізнес, він починається з стартапу, він потім зростає, потім він розвивається і так далі. Але як можна охарактеризувати, що ось цей бізнес уже дорослий? Це обов'язково, що вже має бути команда, чи це не обов'язково, чи може людина сама вийти на такий рівень, що вже бізнес можна, ну, умовно кажучи, дорослий. Тобто які риси, характеристики відносяться до того, що ось ми бізнес можемо назвати вже справжнім дорослим бізнесом?
Ну, перше, по дорослому бізнесу ви можете оцінити по цифрах. Якщо ви бачите, що ваші прибутки вже не скачуть в синусоїді, да, отак от вони не скачуть, то значить ви вийшли на сталий прибуток.
Мгм.
Це точно.
Мгм.
Друге, ви можете мультипліцирувати свій бізнес. Тобто, що це значить? Я просто такими, щоб я фразами такими складними не Сказала, я скажу, можете його масштабувати.
Так, да.
Тобто ви можете взяти свій бізнес, перенести його, роздвоїти і відкрити десь в іншому місці. Це значить, що ви вже можете, що у вас вже сталий бізнес. Тобто у вас всі процеси, у вас працює система, у вас все, ви не робите як власник бізнесу роботу своїх співробітників.
Угу.
Обов'язково має бути команда, ключові позиції, оргструктура. Але я більше за міні-команди.
Угу.
Що це значить? Що ви наймаєте тільки ключових співробітників, які виконують ключові ролі. Все інше у вас на аутсорсі.
Угу.
І таким чином ви можете дуже швидко масштабуватися. Тому що чим більше команда, тим складніше рухатись вперед. Коли у вас мобільне, ви працюєте в режимі стартапу. У стартапі завжди мало людей. І вони закривають всі ключові позиції. І це дуже класна модель, яка допомагає бізнесам швидко рости. Ну, я пропоную на своїх консультаціях, якщо вже команда є, да, то її там не скорочувати, але передивитися ролі цієї команди. Тому
Угу.
перша ознака, що ви можете масштабувати свій бізнес, у вас працююча система, у вас є аналітика і у вас є команда, ключові позиції, оргструктура і ключові позиції.
Угу.
І тоді ви можете сказати, що у вас вже сталий бізнес. Тобто ви вже працюєте в рамках не бізнесу, а середнього. Тому що великий бізнес – це вже про капіталізацію, коли ваша компанія починає щось коштувати на ринку.
Угу.
І це вже наступний етап, і цей наступний етап, він наступає в той момент, коли ваша компанія, знаєте, є такі відомі компанії, да, їх називають ще лавмарк, да, ви їх купуєте, тому що вони усюди, ви бачите, що там гарний сервіс, гарні продукти, і у цей момент починається капіталізація компанії.
Угу.
Капіталізація компанії – це не тільки гроші, не тільки, боже, я не знаю, як це сказати українською, основні средства, я не знаю. <laughs> Да? Те, що ви володієте, але й те, яке місце ви займаєте на ринку. І ось коли ви починаєте займати місце на ринку, ви можете сказати, що я вже велика корпоративна компанія.
Супер. Угу. Знов таки зараз ось слухаю, і мені знов проходить паралель, коли ось ми починаємо купувати Ну, не просто тому, що це бренд, він всі знають, а ще тому, що вже, можливо, і сам спробував, і, можливо, тобі сподобалось, і, можливо, ти починаєш рекомендувати. І знов-таки включається те саме сарафанне радіо, умовно кажучи, додатково, тобто до всіх інструментів маркетингу, до всіх рекламних позицій і так далі.
Так.
І ще люди, коли починають рекомендувати, то це і є якраз та умовна піар-кампанія, public relations, да, <laughs> тобто коли вже люди про тебе говорять, воно вже так хочеться ще більше і більше долучитися до чогось, як це, усі їли, а я ще не пробував, то як це так?
Це зараз нова тенденція, яка тільки починається розвиватися. Якщо раніше люди купляли товари, потім вони купляли результат, який їм цей там товар чи послуга надає, да, там, то зараз вони купляють емоції, які...
І дивись, до чого ми зараз дійшли, Наталі. Ми дійшли до першого міфу, да, який говорить, що жінці складніше, бо вона емоційна.
Да. Да.
Навпаки, зараз якраз в періоді, <laughs> скажу так, роботизації, джипітізації всього <laughs> іншого, штучного інтелекту, якраз от жінка зі своїми емоціями, вона може якраз і стати, прям так відчуваю, що точно у жінок буде більше потенціалу до розвитку і більше, можливо, я не скажу, що можливості вони кругом є однакові у всіх, і у чоловіків, і у жінок, але жінки, вони зараз через те, що вони більш гнучкі по своїй природі, вони будуть швидше, як то кажуть, на гребні волни, будуть ловити оці всі нюанси і реагувати, і переходити. Супер. <laughs> Мені вже подобається.
Ну, тенденцію, якщо ви візьмете лавмарки на українському ринку, да, то ви побачите, що найбільше це жіночий бізнес. Найбільше.
Так.
Жінки – власниці бізнесу, і ці жінки можуть зробити, вони дають емоції в свій бренд, в свою компанію. І із-за того їх теж купляють. Якщо ми бачимо чоловіків, вони продають більше, вони не продають, вони роблять бабки, ну, вони делають деньги, вони кожного дня заробляють. А жінки, вони ще хочуть дати емоцію і на цьому заробляти.
Да.
І тут оце таке, я називаю не статична структура, тому що жінки заробляють через емоцію, але вони не можуть заробляти без емоцій. Отак.
Да, і доповнення ще, знаєш, вони хочуть отримувати задоволення, не просто емоції заробляти, а дарувати, а ще самі в процесі отримувати задоволення. Бо, знов-таки, відмінність чоловічого від жіночого. Чоловіки, вони більш орієнтовані на результат, а жінки більше на процес.
Ні,
Ну, нас, <laughs> якщо фізіологічно подивитися через психологію, то тут саме так. Да. Тому.
Фізіологічно так, але в бізнесі жінки теж орієнтовані на результат, але вони не байдужі до процесу, отак би я сказала. Вони не кидають процес, тому жінкам дуже складно вийти з операційки. Їм здається, що краще них ніхто не зробить. І їм важче делегувати, ніж чоловікам. Але якщо жінка делегує, вона делегує з розумом і більш якісно делегує, якщо вона вже почала делегувати. Ось, то в цьому різниця. Вони такі маленькі нюанси, здається, що вони не важливі, але вони суттєво впливають на результат.
Ну так, бо у нас життя, воно з дрібниць збирається по намистинці, десь там, десь там, і воно в цілому виявилася картина.
Суттєво.
Супер, дякую. І якщо так ось, які кроки переходу від умовно дитячого, ну як від стартапу до дорослого бізнесу? Чи можна сказати, от що найперше буде? Які кроки? Ну, напевне, да.
Ну, що найперше? Найперше ви почнете делегувати. Саме найперше, для того, щоб перейти на наступний рівень, вам потрібно почати делегувати і займатися стратегією.
Угу.
Куди ви рухаєтесь, як ви рухаєтесь і навіщо ви туди рухаєтесь? Тому що без місії, без мети складно будувати щось більше.
Угу.
Ось, да. І тоді я завжди на консультаціях кажу, задайте собі одне питання, що ви будуєте собі роботу, самозайнятість, чи ви будуєте бізнес? Якщо ви будуєте бізнес, тоді вам треба думати не про те, як я буду робити, а про те, куди я хочу прийти і що мені для цього потрібно. І тому найперше це делегування і збір команди.
Угу.
Без команди, без делегування це буде, ну це не призведе навіть до малого бізнесу. Да? З підприємництва ви не вийдете, поки ви не почнете делегувати і набирати команди. І от це делегування, воно насправді таке, це більше психологічна історія, насправді. Більш психологічна.
Дозволити собі з кимось поділитися інформацією про свою компанію, про те, що треба робити. Ну, до речі, дійсно, це психологічні моменти, бо достатня кількість людей, з ким я працюю, вони говорять: "Боже, це ж треба розказати усі там фінансові нюанси, ну, згідно з тим специфікою делегуючої процесу. Да? О, а я цього не хочу, щоб мене там всі все знали. Я хочу, щоб тільки я про це знала, а так не буває. Тобто тут, да.
Ну, це довіра, це довіра, це правильне делегування, це вміння довіряти іншим людям, і це більше питання безпеки, ніж інші якісь питання, і це психологічне питання, але тут Питання пріоритетів.
Угу.
Що ти хочеш бізнес, то в тебе пріоритет такий, і треба починати делегувати. Всі кажуть, як почати? Я кажу, берете у вас процес. Ну, найбільший процес, це який у вас зразу налагоджений, це продажі, тому що без цього ви не можете бути ні підприємцем, ніхто. Почніть делегувати продажі. Візьміть одного менеджера чи найміть компанію, яка буде закривати вам менеджерську продажну історію. І зделегуйте це.
Мгм.
Ось. І поставте трошки контроль.
Мгм.
Якщо ви дуже переживаєте, контролюйте кожного дня спочатку. Якщо бачите, що все нормально, через 2 дні, знаєте, це як залежність, да? Як боротися з залежністю. І таким чином, потім ви вже коли розумієте, що окей, вони все нормально, вони вміють, вони зроблять, вони можуть помилятися, дозвольте їм помилятися, вони мають навчитися.
Так.
Ось. І тоді буде легше, ви побачите, як ви видихнете. Да?
Мгм.
Тому що я одну компанію консультувала, і ось бачу, там перед 8 березня в них знову завал. З них знову і власник, і власниця, і CEO, і СМО, СМО, всі пакують посилки. Ну, це не так, це так не працює. І все. Тоді була ця проблема, і досі ця проблема. Значить, щось не так іде. Тобто має бути чітка оця система, яка працює вам. Щоб вийти з підприємництва в малий бізнес, потрібно будувати систему. І система починається з делегування, тому що ви не зможете збудувати систему, коли ви самі все робите.
Так, але в той же час, хочу так сказати, все одно на етапі стартапу, ну, моє переконання, знов таки, і я це розумію, бачу це по своїм клієнтам, все одно спочатку треба пройти оці всі етапи, зрозуміти процес, що таке продажі, з чого вони складаються, що таке система маркетингу, що таке, ну, тобто увесь цей ланцюжок в своїй голові, його варто розуміти. Тільки тоді, коли ти сам це розумієш, ти вже можеш, по-перше, дати чітко ТЗ, <laughs> потім розуміти, які там ключові точки варто контролювати, щоб не весь процес контролювати, да, а тільки такі точкові моменти, і які дадуть уже конкретний результат. Ну і правило Парето ніхто не відміняв, воно <laughs> працює в будь-якому моменті, і тут також.
Ну, так, я підтримую, 100% підтримую. Ну, ви коли починаєте підприємницьку діяльність, вам, я взагалі не рекомендую, коли ви підприємці, наймати людей в команду, доки ви не розібралися в якихось процесах. Ви можете наймати людей в команду на аутсорс тільки після того, як ви розумієте, як це у вас працює.
Да.
Все, якщо ви наймете раніше, ви втратите гроші, час, і результату у вас не буде.
О, тобто, перше, все ж таки, варто плюс-мінус вийти з тієї синусоїдою дуже великою по прибуткам по своїм, уже вийти на більш-менш, ну, легкий <laughs> такий штіль, можливо, навіть, да, в доходах, і тоді вже залучати. Або якщо у вас там дуже, ви вгадаєте всі алгоритми, всі розкусите, як то кажуть, хакнете, як улюблене слово зараз сучасності, то тоді, можливо, відразу у вас буде тільки там зростаючі синусоїди не буде, то тоді, звісно, вам треба якомога швидше уже масштабуватися. Супер. У кого у нас є питання? Із тих питань, що ми хотіли розглянути, ми, в принципі, зараз все розглянули і, можливо, Наталь, в яких випадках, ну, найбільш ефективніше буде звертатися до тебе на консультацію? Коли людина вже, які питання собі має задавати?
Які питання має задавати такі, що я хочу отримати? Я хочу бізнес, я хочу структурований бізнес. Частіше до мене приходять люди з запитом, я кожного дня вкладаюсь, пашу, голову не піднімаю, але прибутків так немає. Де мої прибутки? Чому? Нібито купують, все добре, але нема ні часу, ні грошей. Це перше таке питання. Якщо ви себе впізнали, можете звертатися, в мене є консультація. Можете написати мені в Директ Плюс, як я сама вам напишу, і ми з вами призначимо час. Ця консультація, перша, безкоштовна. Ми там розберемо і побачимо, де зливаються ваші кошти, куди ви витрачаєте час. Тобто ми знаходимо ту одну дію, яку вам потрібно зробити для того, щоб отримати 100% результату. От таким чином. Ось. Друге, коли треба побудувати структуру, системність і структуру. Частіше це відбувається, коли у вас порушена бізнес-модель, чи ця ваша бізнес-модель просто не працює. І ви робите різні дії, і вам треба її відкоригувати. Теж з цим питаннями, окей, звертаємось, я вам все допоможу, розберемо ваші бізнес-структури, придумаємо вам блакитний океан. Якщо ви читали книжку, ви знаєте, що це коли ви в неконкурентному середовищі, і будете там заробляти багато. Ну і третє – це стратегічні питання по побудуванню повністю стратегії довгострокової, короткострокової. Ну, стратегічні сесії може хто проводить, то, будь ласка. Я рекомендую стратегічні сесії проводити всім. Якщо ви навіть тільки задумали відкрити бізнес, теж треба стратегічна сесія.
Супер. Дякую. Якщо є ще якісь запитання у тих, хто нас зараз слухає, пишіть, будь ласка. В той же час, Наталі, по-перше, хочу подякувати. <laughs> Було достатньо ґрунтовно і весело на початку, да? Було всього-навсього треба підписатися, як виявилося. Да? Я навіть не думала, що не підписана на мене. У мене навіть думки такої не виникало.
Добре. І, знаєте, в той же час Наталія у нас більше вже, ну, з тими, хто стратегічно бачить саме як бізнес, як уже масштабування, уже там велике. А я, в свою чергу, також запрошую усіх, у нас вже стартує у вівторок інтенсив саме для експертів, допомагаючих напрямків, де ми будемо розбирати 3 дні покроково, з чого починати, як себе позиціонувати, як знаходити перших клієнтів, ну або розширювати, якщо вони вже є, то, відповідно, також буду вас рада бачити. І сьогодні, хто напише сьогодні, у того буде там додаткова плюшка, додаткова акція в честь свята. Тому <laughs> пишіть.
Хочу подякувати Світлані. Мені дуже приємно було провести прямий ефір. Я саме перший.
Я вітаю з дебютом, да, я говорила про це, що дебют.
Я дуже дякую. Це в такій атмосфері. Я зовсім не мала ніяких переживань внутрішніх. Дуже вам дякую, Світлана, за таку можливість.
Супер. Супер. Дякую. Сподіваюся на подальшу <laughs> співпрацю і далі. Добре. Добре, дякую. Усім гарного настрою, гарної весни. Вірте в себе, довіряйте своїй інтуїції, дівчата, довіряйте собі, <laughs> слухайте себе. І, ну, я не скажу, що буде вам щастя, може бути і різне, але, знаєте, навіть там горошинки якісь перчику в нашому житті, вони також корисні для того, щоб ми ще краще розуміли, а то було класно. Супер. Добре, дякую всім і до зустрічі. Бувайте, пока-пока.
Дякую всім. Да, до побачення.